Оборачивается контратака и очень опасные в свои ворота.
І продовжується ця контратака. Простріл, м'яч у ворота залітає. Боже, яке нещастя для «Динамо».
Второй автогол.
І, напевно, перемога для «Шахтаря».
Второй автогол.
вісімдесят восьма хвилина.
Джокер.
Дентіньо прострілює.
Говорили, Джокер.
Е- Джокер, але в колоді «Шахтаря» був ще й інший.
Да, два, два автогола.
Інша карта. Карта чужа.
Два автогола в одном матче. Это обидно. Тем более в таком матче.
От Дентіньо.
Опять Хачериди.
І м'яч від Хачеріді в ворота залітає.
Это несчастье какое-то. Казалось бы, уже мяч потерян был. И еще от руки.
Дуже рідкісний випадок взагалі в історії футболу. Пам'ятається хіба як колись в дві тисячі дев'ятому Каха Каладзе в матчі збірної Грузії проти Італії славив свої ворота.
Грузии, итальянцам, да.
Але то все.